Всім мої вітання. Після ремонту чи обслуговування панорами автомобіля Megane чотири потрібно робити програмування, чи, так сказати, ініціалізацію механізму цієї панорами на автомобілі. Як це робиться, нам пише сам виробник цього автомобілю. Ви це бачите на екрані. Як це робиться, я вам покажу візуально. Переводимо перемикач криші в ліве положення, зажимаємо центральну кнопку і чекаємо характерного клацання реле. Почули. Відпускаємо і знову зажимаємо. Чекаємо, що панорама робить повний хід туди-назад. Якщо ваш ремонт виконаний чи обслуговування вірно, значить вона займе правильне положення. Якщо не зайняло крайнє положення, перегляньте моменти вашого ремонту чи обслуговування. Всім дякую за перегляд.